Тим часом в Сенаті тривають погодження членів нової адміністрації Дональда Трампа. Новим міністром фінансів може стати економічний радник президентської кампанії Дональда Трампа та впливовий інвестор Скотт Бессент. Фінальне голосування за його кандидатуру відбудеться в Сенаті в понеділок. Також стала відома дата слухань щодо майбутньої директорки з нацрозвідки. Це відомство може очолити колишня конгресвумен Тулсі Габбард. Її публічні слухання заплановані на цей четвер. Про ці та інші призначення, а також заяви номінантів щодо російської війни в Україні дізнавалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, привіт. Катю, сьогодні Сенат планує, сьогодні Сенат планує провести фінальне голосування щодо номінанта на посаду міністра фінансів Скотта Бессента.
Вітаю, Наталю.
Якими заявами по Україні запам'ятався цей номінант та які шанси на його погодження?
Спершу скажемо трохи про самого Скотта Бессента. Він є відомим інвестором, також він був партнером у фонді Сороса і донором, і економічним радником для кампаній під час президентських перегонів Дональда Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році. Так як, і, як він є кар'єрним інвестором, то очікується, що він навряд чи зустріне багато критики від сенаторів, принаймні на цьому наголошують окремі експерти, і найімовірніше буде погоджений двопартійною підтримкою. Але голосування буде сьогодні, і ми, власне, за цим будемо стежити. Щодо його заяв по Україні, то під час слухань він зауважив, що е, Міністерство фінансів відіграє дуже важливу роль у підтримці нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. І в цьому контексті він заявив, що чинні санкції на Росію є недостатніми. І що якщо на це буде воля Дональда Трампа, то Бессент хотів би посилити санкції проти Росії, зокрема в енергетичному секторі. І за його словами, саме ці посилені санкції можуть привести Москву за стіл перемовин. Пропоную послухати.
If any officials in the Russian Federation are watching this confirmation hearing, they should know that if I'm confirmed and if President Trump requests
Якщо будь-які офіційні особи в Росії спостерігають за цими слуханнями, вони повинні знати, якщо мене затвердять і якщо президент Трамп передбачить це в рамках своєї стратегії із припинення війни в Україні, я на сто відсотків підтримую посилення санкцій, особливо на основних російських нафтових гравців, до рівнів, які змусять Росію до перемовин.
and as part of his strategy to end the Ukraine war, then I will be one hundred percent on board for taking sanctions up, especially on the Russian oil majors, to levels that I believe that the sanctions regime, especially first of all, I, I would say in my adult life,
Я вважаю, що існуючі санкції не були достатніми. Я вважаю, що попередня адміністрація боялася росту цін на енергоресурси під час виборів.
Катя, також цього четверга відбудуться відкриті слухання щодо майбутньої директорки з нацрозвідки. Нею може стати колишня конгресвумен Тулсі Габбард. Що ми знаємо про цю кандидатку та яких ще призначень та слухань варто очікувати цього тижня?
Прихильники Тулси Габбард наголошують на тому, що вона є підполковницею запасу, яка служила в Нацгвардії, що, мовляв, цього досвіду має вистачити, щоб очолити нацрозвідку Сполучених Штатів Америки. Натомість критики наголошують, що дії Тулсі Габбард і заяви Тулсі Габбард є щонайменше непослідовними. Вона спочатку була демократкою, потім стала незалежною конгресвумен, потім, зрештою, долучилася до лав республіканців. Вона також запам'яталася компліментарними заявами щодо окремих диктаторів, зокрема, колишнім лідером Сирії Башаром Аль-Асадом, а також до чинного очільника Кремля Владимира Путіна. Якщо погодять, то Тулсі Габбард стане директоркою нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Ця позиція була створена після теракту одинадцятого вересня, і вона служить тим, щоб координувати секретну інформацію між усіма спецслужбами Сполучених Штатів Америки. Сенатори-республіканці, з якими я поспілкувалась, стверджують, що вона, попри те, що вони не погоджуються із деякими її діями та заявами, що вона, мовляв, справиться із цією позицією. Пропоную послухати.
I think she will be appointed.
Я вважаю, що її погодять. Їй і задаватимуть запитання про відповідні занепокоєння. Не забувайте, що вона має пройти погодження комітету. Тож їй задаватимуть усі ті запитання, і вона матиме гідні відповіді. Їй уже ставили ці питання під час особистих зустрічей з сенаторами, і вона знайшла на них ґрунтовні відповіді. І зрештою, я вважаю, що її погодять. Я особисто створював законодавство разом з нею, коли вона працювала у Палаті представників. Вона є підполковницею Нацгвардії, і ми маємо спільний законопроект.
Чи є у вас занепокоєння щодо заяв Тулсі Габбард по Росії та Сирії?
Uh, I pressed her hard on the, her statements, and
Я сильно тиснув на неї щодо її заяв. Загалом ми друзі, і я вже давно її знаю. Я тиснув на неї з цього приводу під час нашої зустрічі. Я не погоджуюся з її точкою зору. Але треба також зрозуміти, що означає бути директором національної розвідки. Ви маєте представляти президенту та законодавцям, таким як ми, всю наявну секретну інформацію. Погоджуєтеся ви з нею чи ні, абсолютно всю. Ви маєте бути справедливим суддею щодо того, що повідомляють наші розвідувальні служби. Я думаю, ви побачите її на слуханнях, що вона дуже добре розуміє цю роль. А для мене це найважливіше. Аби бути хорошим директором нацрозвідки, ви маєте розуміти свою роль, незалежно від того, що ви казали раніше. Але я особисто запитував її про це, і я впевнений, що її питатимуть про це під час слухань.
I'm looking forward to continuing that process.
Я з нетерпінням чекаю продовження процесу її призначення. Перевірки Еф Бе Ер щодо неї є дуже важливими. Важливо також, як вона виступить на слухання в комітеті. Але загалом я схильний підтримувати усіх кандидатів президента Трампа. Він виграв вибори, і за відсутності надзвичайних обставин це буде моєю політикою.
Тож будемо стежити за цими слуханнями. Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова.